Шановні заставнівчани, вітаю вас всіх! Далі займаюся програмуванням, вивчаю таку платформу, як Docker, і на основі цієї платформи, на основі контейнеризації я хотів вивести свій index H T M L файл в браузер. І не міг е, зробити, не міг е, прописати певні порти, тому що в мене видавало помилку. З цього приводу я позвонив до е, Володимира Чернецького, нашого програміста Заставни, Заставнівщини, один із самих кращих програмістів. І він мені сказав таке: Вадим, візьми, сфотографуй на мобільний телефон, яка в тебе помилка, яка в тебе проблема, а я тобі передивлюсь і щось пораджу. Після того, коли він передивився, коли я йому сфотографував, він передивився, він прислав мені повідомлення, в якому було посилання, де я міг знайти джерело, за допомогою якого я би випрямив свою помилку. Так, одна голова добре, а дві, три, чотири ще краще. Я був близько, щоб вирішити це питання. Так, трошки я зробив солянку з різних технологій, але в кінці кінців все рівно я досягнув своєї мети. І зараз вам цього продемонструю. Так, шановні, дивимося. Це графічна оболонка Docker Toolbox. Не Docker Desktop, всі уроки були на Docker Desktop, але я почав працювати в цьому. Ну і дивіться, в мене три образи, три образи запущені. Образ запуску операційної системи як локального сервера. Ну і е, образ N G. Так, саме головне, дивіться, бачите, я не міг от створити оцю папку. Зараз вона створена, оце посилання, і це є якраз показник того, що я можу свій файл index H T M L вивести в браузер. Так, е- ось, я вам зараз покажу, переходжу в браузер, тому що я нажимаю цей значок, і тут зразу цей е, браузер нам показаний. Але тут я його можу розгорнути і показати вам на всю сторінку. Так, е, ну, а нам треба, щоб виводився наш файл. Ідемо в Visual Studio Code, ну і ми бачимо. От дивіться, бачите, оцей H T M L файл, і у нас тут написано: я вас вітаю, мої, мої дорогі друзі. Тут ми можемо писати, що захочемо, вставляти малюнки, робити різний функціонал, під'єднувати JavaScript і так далі, P H P скрипти. Е, але у нас тут є ще Docker файл, за допомогою якого ми е, прописуємо всі параметри. Ось у нас папка, де зберігаються у нас е, Коротше, дані, які виводяться в браузер. І е, копіюємо от саме це е, H T M L, е, index H T M L. Оце, що я вам показував. Так, і одразу я переходжу у цей е, браузер наш. І зараз, бачите, отут показано All About Docker. Це я прописав такий е, title. Так, о, і дивіться, от бачите, і то вивелось. Я вас вітаю, мої дорогі друзі. І зараз вам цей title я от покажу, що я тоді казав. All About Docker. Я вас вітаю, мої дорогі друзі. Так, а саме головне, е, у нас от є термінал PowerShell. Ну і от ото перша та сторінка, за допомогою якої ми зв'язувалися з браузером, я її вам показував. Тут у нас іде JSON файл. Ну і ми зразу бачимо тут параметри. Правда, е, я написав, у нас не була зв'язана одна папка е, з тим шляхом source і так далі, і в кінці H T M L папка, де записувався наш е, index H T M L файл. Е, я пішов зовсім другим шляхом. Ну, не дивлячись на це, у мене все запрацювало. Е, так, далі я прописував. Так, я далі отут передивлявся, що таке у нас е, Docker Image, е, які у нас є е, образи. Nginx, Docker Getting Started. Потім я видаляв, я робив от е, Docker Images, ну і е, було, що навіть remove. Потім я от створив Docker Run, Name, е, website. Ну і е, бачите, тут я от тако прописав, воно мені видавало помилку. Багато мені видавало помилок. <clears throat> От бачите, навіть ці помилки, вони з'являються тут. Е, ну, я щось своє винаходив. Ну, і в кінці кінців, от бачите, у нас е, з'явився новий той файл, за допомогою якого ми виводимо наш індекс е, H T M L в браузер. І він тут у нас е, прописаний. Е, також, от бачите, тут у нас прописаний відповідний код де, е, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, е, порт вісімдесят. Так, і якщо ми переходимо сюди, ми бачимо, що тут написано не localhost, а написано оцей порт, хоча він є св- своєрідним локалом хостом, де у нас написано е, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять.